Хвала Аллаху Господу світів, мир і благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував за ним із чистим серцем аж до судного дня. Вітаю! Мій попередній блог був про ситуацію з цензурою на телеканалі Б Т Б. Тоді мене звинуватили в тому, що я мщуся каналу і керівництву, що я необ'єктивний, упереджений і таке інше. Ці звинувачення були несправедливі, я мав підстави так говорити. І цього разу я знову змушений повернутися до ситуації на телеканалі Б Т Б. Але мова цього разу не про цензуру, а про ставлення до працівників. Йдеться не про працівників, які в штаті, а стрінгерів, тих, що працюють в регіонах. Я кажу про це через те, що мені болить ситуація, болить доля цих людей, бо я був причетний до створення кореспондентської мережі Б Т Б. Частину з цих людей я запросив на роботу. І ось тепер я довідався, що людям, які працюють в регіонах, які сумлінно і регулярно постачали сюжети, не платять гонорари, не платять з травня, а декому з квітня, судячи з розповідей. Не знаю, чим зумовлена ця ситуація. Мої колеги, мої наступники, вони не беруть слухавок, не відповідають уже на дзвінки. Є підстави вважати, що ця ситуація була спланована заздалегідь. Тобто це не раптово, це не раптові труднощі фінансові, які виникли, до речі, у банківського каналу, у каналу Нацбанку України, що вже парадоксально, дивно і смішно. Річ у тім, що у стрінгерів в регіонах наперед зібрали акти виконаних робіт. Зазвичай це робиться таким чином. Людина відпрацювала місяць, наприкінці місяця оформлюється акт прийомки здачі виконаних робіт і перераховується гонорар на картку. Але наперед, до серпня включно, у людей в регіонах зібрали акти, підписані ними акти виконаних робіт, і досі люди грошей не отримали. І зараз їм складно вимагати ці гроші, тому що вони вже підписали документи, папери підписали. Тобто ситуація підла і ситуація ну, ну просто кричуща, яка вимагає втручання, мабуть, і правоохоронних органів. Можу припустити, що керівництво телеканалу скаже, що цей мій блог – це ланка чергової підлої змови проти менеджменту, проти засновників, проти самого каналу Б Т Б. Насправді, мені йдеться лише про те, щоб мої добрі друзі, мої знайомі, яких я привів на роботу, отримали гроші за виконану роботу по закону. І хочеться згадати, якщо не знаєш, як вчинити, дій по закону. За законом люди мають отримати гроші за виконану роботу. Я звертаюся до менеджменту каналу. Якщо у вас немає сумління, якщо у вас немає якихось людських почуттів і розуміння про те, Як по-людськи вчиняти, дійте по закону. І тоді не треба буде нікого звинувачувати у підлих змовах проти Б Т Б або проти вас особисто. А своїм друзям, колегам, журналістам я бажаю терпіння, витримки і рішучості у відстоюванні власних прав. Бережіть себе, дякую вам. Салям алейкум.